Ось уже місяць, як успішно працює ініційований підприємцями міста та підтриманий місцевою владою проект «Зігріємо турботою ветерана». В рамках проекту учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни мають можливість отримати від підприємств, учасників акцій, різні види послуг, лікарські засоби, тонометри. А сьогодні ветеранам дарували мобільні телефони.
Вже місяць продовжуються заходи, згідно з якими забезпечуються учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни 1941-45 років обслуговуванням як торговельним, так і побутовим. Сьогодні продовжуються такі заходи, і наші учасники отримали від представників «Київстар», а також мережі магазинів «Алло», засоби мобільного зв'язку, це мобільні телефони, а також стартові пакети.
Від такої уваги ветерани розчулились і на знак особливої вдячності за таку допомогу подарували спонсорам акції вірш.
Когда он подвиг совершает, то не заботится ничуть, узнает кто или не узнает о нем самом когда-нибудь. Мир подарен всей планете, и светит солнышко над ней лишь потому, что есть на свете солдаты Родины моей.
Месяц тому назад я парикмахерской была, подстригали меня бесплатно. Так что все хорошо. Благодарю за все вам, дети. Живите, и чтобы не было войны, и доживайте до наших век.
Свою думку про цей проект висловив і голова міської ради ветеранів.
Ми з великою шаною і повагою вклоняємось перед ними, вклоняємось перед тими, хто на своїх плечах виніс тягар воєнного лихоліття, хто день за днем, крок за кроком відбудовував мирне життя. Міський голова Юрій Григорович Вілкул підтримав ініціативу галузевих рад підприємців стосовно впровадження проекту «Зігріємо турботу ветерана». І акція ця розпочалася вже, вона йде, вона діє. І я хотів би сьогодні сказати, що велике спасибі їм за цю участь. Близько, верніше так, більше сотні підприємських структур залучені до цієї акції.
Варто відзначити, що турбота про ветеранів є найважливішим державним завданням, яке з успіхом реалізовується на місцях. Зараз у Кривому Розі проживає 960 учасників бойових дій, і всі вони знаходяться під опікою місцевої влади.